Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Москві знову палає. Було чутно вибухи у Кучково. Хтось дизель розлив та прикурив. Пишуть про вибух бензовоза поряд із стоянкою та одним складським приміщенням, де зберігалася велика кількість цивільних дронів. Совпадіння, як люблять казати окупанти, не думаємо. Вчора в Москві горів нібито цивільний склад, хоча насправді військовий, піднімали навіть військові гелікоптери з навісними системами тушіння. Telegram-канали пишуть про велику кількість жертв перед росгвардійцям, які охороняли усі уражені об'єкти. Також спалахнув склад і в Підмосков'ї. Як бачимо, кількість пожеж за останні 2 дні зростає. Хтось говорить про диверсії, хтось про випадковість, хтось навіть про нові удари дронів. А в Україні вже такі є. Принаймні російське ППО це на собі вже точно відчуло. Українські безпілотники вражатимуть техніку та засоби ППО ворожої армії. Один із таких апаратів використовували для знищення російського ОЗРК «Орка». Нагадаємо, Новолипецький металургійний комбінат з місцевий тракторний завод були однією з цілей атаки. Очевидці чули вибухи в районі уражених об'єктів, але в Міноборони РФ запевняють про знищення більших цілей. Дрони камікадзе Головного управління розвідки Міноборони України вночі 17 червня атакували військові об'єкти у трьох регіонах Росії: у Білгородській, Воронезькій і Липецькій областях. Про це розповіли джерела Фокусу в українських спецслужбах. Однією з цілей атаки став Новолипецький металургійний комбінат і місцевий тракторний завод. Два зазначених підприємства армії Росії використовує у військових цілях. У районі уражених об'єктів місцеві жителі чули звуки вибухів і роботу засобів ППО. Також близько 3:00 ночі за місцевим часом очевидці чули вибухи над територією Воронезької області. Відомості про наслідки атаки уточнюються. За даними медіа Астра, внаслідок атаки було пошкоджено трубопровід в одному з цехів Новолипецького металургійного комбінату. Постраждалих немає. Міноборони Росії запевняє, що чергові засоби ППО знищили один БПЛА над територією Білгородської, два у небі над Воронезькою областю, а також три над Липецькою областю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.